Друзі, вітаю! Ми продовжуємо з вами серію гайдів, присвячену грі Battlefield 6, і в цьому відео ми будемо розбирати такий клас персонажів, як інженер. Тож, з чого ми почнемо? Як завжди, відкриваємо вкладку Loadouts, вибираємо наш клас інженер, а почнемо ми з чого? Я приділю деяку таку коротку увагу, скажімо так, зброї. Я ось цією зброєю пограв тиждень, тобто зараз її відкрию, ви її побачите. Ось це ось збірочка, можете поставити на паузу, в принципі, подивитися, як я це все зібрав, спробувати зробити собі так само і дати мені якби потім фідбек в коментарях, чи зайшла вам така збірка з цією зброєю. Зброя у нас це PV5A3. Тож, почнемо, мабуть, з, скажімо так, спеціалізації. Добре. Тоді заходимо в вкладки спеціалізації нашого класу. Тут ми маємо на вибір дві спеціалізації. Перша спеціалізація – це, в принципі, інженер, який протистоїть всій техніці. Тобто це напрямок більше знищення саме техніки. Почнемо з нього. Тобто ми маємо першу навичку, вона універсальна, вона відповідає у нас за що. Тобто наш пальник, яким ми ремонтуємо техніку, він якби на протязі 10 секунд перших на 50% збільшує ремонт техніки, яку ми ремонтуємо. Тобто в практиці, якщо ви підходите до техніки і починаєте цим пальником її ремонтувати, тобто перші 10 секунд ви на 50% ефективніше і швидше ремонтуєте цю техніку. Саме цей навик він є універсальним, він діє як у першій спеціалізації, так і у другій. Тобто перша навичка, вона відповідає за що? Ви якби в практиці, наносячи будь-яке ураження техніці супротивника, зменшуєте ефективність її ремонту на 50% в перші 10 секунд. Тобто в практиці, якщо ви починаєте нищити, стріляти в будь-яку техніку, інженери протилежної команди на протязі 10 секунд на 50%, скажімо так, на 50% менш ефективно ремонтують техніку. Друга навичка цієї спеціалізації відповідає за більш швидке перезаряджання нашої основної зброї в техніці на 15% швидше. Якби. Третя навичка в першій спеціалізації відповідає за те, що ми маємо можливість збільшити свій боєкомплект цілих два снаряди, якби, в танку або в будь-якій, ну, або, наприклад, в БМП тій ж самій. Переходимо тоді до другої спеціалізації. Це якби спеціалізація бойового інженера. Ця навичка, як ми вже розібрали, вона є основна, вона, в принципі, є універсальна як для першого, так і другого. Тож, перша навичка цієї спеціалізації. За що вона відповідає? Ця навичка відповідає за те, що коли ви знаходитесь в союзницькій техніці або самі знаходитесь за, скажімо так, за важелями управління цієї техніки, при дуже низькому критичному рівні здоров'я цієї техніки, ви автоматично її якби чините, знаходячись всередині. То в практиці, знаходячись всередині, ведучи якийсь бій, по вас ведуть вогонь, у вас доходить там до, наприклад, до 10-15 критичних відсотків здоров'я техніки, і ваша техніка починає сама себе якби чинити, тому що ви вибрали цю лінію спеціалізації. Ця друга навичка відповідає у нас за те, що на 50% повільніше нагріваються будь-які види гаджетів і зброї в нашої техніки. Тобто мінігани на транспортному вертольоті, різні пушки на вертольотах, кулемети, гранатомети на будь-якій важко броньованій наземній техніці. Нам залишилось ще розібрати цю третю навичку другої спеціалізації, за що вона відповідає. Вона відповідає за те, що під час ремонту будь-якої техніки ми збільшимо запас її здоров'я. Не тільки техніки, наприклад, будь-яких гаджетів стаціонарних, таких як там, не знаю, птури стаціонарні або кулемети. Тобто ми під час кожної починки не тільки доходимо до 100%, а трошки якби переходимо цю границю, трошки збільшимо її якби базову витривалість. Тож, підсумовуючи якби спеціалізацію, ця спеціалізація підходить більше, якщо ви індивідуальний гравець на техніці, ви хочете більш ефективно на техніці знищувати техніку або піхоту, ця спеціалізація більше як саппорта, тобто підтримки самої техніки, її більш швидка підчинка і надання їй, як скажімо так, додаткових властивостей, які допомагають під час гри. Тож, ми переходимо до першої вкладки з гаджетами. Тут нас одразу зустрічає протитанкова ракетна система, яка працює в який спосіб. Під час наведення і пострілу вона автоматично захоплює ціль і атакує її згори донизу. В практиці вона наносить в середньому десь 290-300 шкоди техніці. І, в принципі, ми маємо по замовчуванню три пускові ракети. І цього недостатньо для того, щоб знищити техніку. Тобто техніка має бути або вже з кількістю ХП менш ніж 80%, щоб її знищити, або ми просто-напросто нанесемо їй максимальний урон, але трошки залишимо і не знищимо її. Тож наступним гаджетом являється зенітно-ракетний комплекс, який призначений для ураження повітряних цілей різного типу. Як він працює? Ми наводимося на ціль, захоплюємо її, чекаємо на сигнал, відстрілюємо ракету, вона автоматично уражає цю повітряну ціль. При умові, якщо повітряна ціль не відстрелила будь-які контрзаходи, такі як, наприклад, повітряна пастка. Також цей гаджет дозволяє, якщо, наприклад, снайпер позначив лазерним цілевказником будь-яку ціль, наземну або повітряну, це дозволяє нам прицілюватись на більш далекий радіус і уражати на більш далекій дистанції будь-яку ціль. Знову ж таки, повторюсь, повітряну або наземну. Тож, наступним гаджетом у нас є ручний протитанковий гранатомет з кумулятивною бойовою частиною, який в практиці призначений для ураження наземної техніки та при достатньому рівню навички за рахунок швидкості польоту цього кумулятивного заряду можна збивати так само повітряні цілі. Досить ефективно. Давай, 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 давай.
Є! Ух! Ух! Тож, з вашого дозволу, я хотів би присвятити саме РПГ найбільшу кількість уваги, тому що в практиці його буде використовувати найбільша кількість гравців, і я хотів би розібрати, як правильно прицілюватись на різні дистанції з РПГ, в які проекції наземної техніки важко броньованої або легко броньованої найкраще наносити ураження в будь-яких сценаріях. І так само розберемо з вами, скільки наносить шкоди повітряній техніці цей РПГ, яка кількість снарядів потрібна для ураження тої або іншої техніки. Тож, друзі, зараз ми з вами розберемо більш детально, яку шкоду наносить РПГ техніці в різних проекціях. Почнемо з передньої лобової, тобто починаємо з танку 204, БМП 305, зенітка теж 305. А зараз подивимось, скільки наносить, коли ми стріляємо у задню проекцію будь-якої техніки. Починаємо з танку. 594, це максимум, тому що ми знаходимося під прямим кутом. 594 теж. БМП 594. Тож, а зараз ми подивимось, скільки буде наносити РПГ шкоди, якщо ми стріляємо в бокову проекцію. Почнемо з БМП. 464. Танк. 352. 476 зенітка. Тож, який висновок можна зробити? Якщо ми хочемо знищити в передню проекцію будь-яку з цих видів техніки, ми цього не зробимо, нам не вистачить просто-напросто знарядів. Якщо розбирати і казати про найбільш вигідні варіанти, це задня частина, там ми наносимо всюди майже 500 дамагу. Тобто в цьому варіанті ми можемо майже завжди з двох пострілів, якщо техніка має повну 100% шкалу ХП, забрати її, або якщо вона вже, наприклад, має менш ніж половину, її добити, що теж є дуже-дуже вигідним сценарієм. Або якщо ми бачимо техніку в боковій проекції, то вистачить нам десь плюс-мінус трьох пострілів за БМП і зенітку на 100%. З танком можуть бути нюанси, якщо він знаходиться під вуглом по відношенню до нас, але все ж таки все одно можна буде використати три снаряди і знищити танк. Тож, ми розібрали з вами ураження РПГ техніки. Зараз розберемо з вами ураження повітряної техніки. Тобто для знищення повітряної техніки нам треба всього один постріл. Тобто зараз, на прикладі літака, ми бачимо один постріл, літака немає. І це стосується всіх типів літаків, які ми маємо у грі. Якщо мова йде про вертольоти, то так само вистачить одного прямого пострілу. Але якщо йде мова про транспортний вертоліт, то в цьому випадку нам треба два постріли. Транспортний літак має 1200 здоров'я. Один постріл у нас зносить максимально 1000. Тобто для знищення транспортного вертольоту нам треба два постріли.
Якщо ми кажемо про будь-які гаджети наземні, які ми маємо на будь-яких картах, якщо вони доступні, то нам вистачить, наприклад, щоб знищити тур один постріл, щоб знищити кулемет стаціонарний один постріл, але щоб знищити зенітку, вже треба два постріли. І, друзі, ще один нюанс, на який я хотів би звернути увагу. Якщо ми кажемо про джипи в нашій грі, є один нюанс. Оці от зони, вони не вражаються ракетою. Ось ці ось теж. Тобто дивіться. Мимо, мимо, мимо. Так само мимо. Тобто в цьому випадку, якщо ви бачите джип і хочете його 100% вразити, вражайте ось цю ось зону. І для знищення джипа треба два постріли. Тож, друзі, ще одна важлива річ, яку я хотів би до вас донести, це інформація, як все ж таки правильно прицілюватись і стріляти з РПГ влучно на більш далекій дистанції. В зв'язку з тим, що DICE трошки полінувались і в прицільній сітці дорисували нам тільки, скажімо так, позначку 100 метрів, а нарешті залишили якби пустими, я додам вам фото, де буде показано, на якій шкалі яка дистанція відповідає. Маючи вже цю інформацію в голові, я, наприклад, бачучи, що цей танк знаходиться на дистанції 380 метрів, вибираючи вже відповідні поправки, наприклад, ось 300 метрів, ось 500 метрів. Тобто мені треба десь прицілитись ось так. І я влучаю в техніку. Тож, наступний гаджет – це ракетний комплекс для ураження наземної техніки. Працює він в практиці яким чином? Наводимося на ціль, захоплюємо її, чекаємо повідомлення о готовності до запуску ракети, запускаємо ракету, і вона наносить ураження згори донизу будь-якому типу наземної техніки. Ще один нюанс. Якщо снайпер, наприклад, захопив лазером або позначив лазером будь-яку повітряну або наземну техніку, ми можемо більш пришвидшено прицілитись і на довшу дистанцію запустити цю ракету, тим самим швидше уразити ціль. В практиці ми маємо дві ракети для запуску цього комплексу, і в середньому він наносить 350 уражень техніці. Тобто в практиці ми не зможемо уразити жодну наземну або повітряну техніку з цим комплексом. Тобто ви маєте це якби розуміти.
Ще один момент, на який я хотів би звернути увагу, що стріляючи навіть позаду техніки джавеліном, ви все одно будете наносити 350 шкоди. Тож, наступний гаджет – це гранатомет з керованою бойовою частиною. Після пострілу ми можемо на протязі всього процесу її польоту до моменту враження нею керувати. В практиці, що я зрозумів, що він наносить таку саму шкоду наземній техніці будь-якій, як і РПГ. Тобто це все, в принципі, одне й те саме в плані ураження, наносення шкоди техніці. Але є один нюанс. В практиці під час тестування я зрозумів, що цей тип гранатомету наносить повітряній техніці 675 одиниць шкоди. Тобто ми не можемо знищити будь-яку повітряну техніку за один постріл. Тож наступний гаджет – це мобільна станція поповнення боєприпасів для нашої техніки. В практиці як це працює? Просто біля будь-якої нашої техніки ставимо цю от палету з боєприпасами, і він просто, під'їжджаючи наша техніка, просто поповнює свій боєкомплект. Тож далі наступний гаджет – це протитанкова міна натисного способу дії. Працює дуже простий спосіб. Розкладаємо три міни, тому що ми маємо в доступі три міни. Техніка під'їжджаючи, просто на ній підривається. В практиці для знищення танку потрібно дві міни, для знищення БМП, зенітки або джипу вистачить однієї міни. Переходимо до цієї міни. Це акустична сенсорна міна. Працює вона в який спосіб? Техніка під'їжджаючи, вона реагує на звук її двигуна, будь-яка техніка. Вона вистрілює снаряд, який уражає техніку згори донизу, наносячи їй десь приблизно 450 хітпоінтів. Тож наступний гаджет – це універсальний робот. Має він декілька функцій. Він може як ремонтувати нашу техніку, так може наносити шкоду ворожій техніці за допомогою того ж самого пальника. Так само він може за допомогою касетних знарядів дистанційно розміновувати будь-який тип мін. Ще він має змогу розміщувати невеличкі три міни натисного способу дії для ураження наземної техніки.
Друзі, остання міна – це міна схожої дії, як і ось ця. Вона так само активується, коли проїжджає повз неї якась техніка, тільки радіус менше значно, ніж у цієї активації. Це дуже творчий гаджет, можна так сказати. Працює він в який спосіб? Ми можемо його розміщити класично на землі, але також ми можемо розміщувати його на будь-яких, скажімо так, вертикальних поверхностях. На, наприклад, стінах, не знаю, автомобілях. Тобто це дуже-дуже творчий інструмент. Можна його використовувати в досить цікавий спосіб. В практиці ми маємо три міни. В принципі, легко броньовану техніку можна знищити цими трьома мінами, або якщо танк наїде і ми вразимо його якби в днище. Врешті ситуації все ж таки не вистачить цих трьох мін для того, щоб знищити техніку повністю. Тож, ще одна річ, на яку я б хотів звернути увагу, це ось цій вкладці гранат, ось ця граната. То вона є такою універсальною річчю, ми можемо її кинути, в принципі, в піхоту, нанести якусь ураження, але основне її призначення – це ураження будь-якої наземної техніки. Тобто я додам відео, як вона працює, щоб ви розуміли, що можна так само цей тип гранат використовувати для того, щоб добивати в якихось сценаріях наземну техніку. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Маю надію, що це відео було цікавим для вас. Ви отримали якусь додаткову цікаву інформацію. Якщо це дійсно так, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео, діліться з ним зі своїми друзями і побачимось на полі битви. До зустрічі!